Разом до перемог. 43 юні спортсмени, які через війну переїхали на Прикарпаття, нині навчаються у Франківському спортивному ліцеї. Серед них чемпіони України і призери змагань з боксу, дзюдо, тенісу, баскетболу та волейболу. Молодь з різних куточків країни тепер тренується на Франківщині, аби й далі виборювати першість.
Я з міста Семенівки, це Чернігівська область. Переїхав, як почалась війна, в Чернігів, а потім поступив сюди в академію і так стало, що зараз тут.
Я народилась в місті Бердянськ, Запорізька область. Я там почала з першого класу займатися, мені сподобалось. Потім почалась повномасштабна війна. Я приїхала, я граю за вищу лігу, за ВЮБЛ 2008 року і іноді за Суперлігу.
З молодими спортсменами зустрілася голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. Обговорювали питання житла, приміщень для тренувань і дозвілля вихованців. У ліцеї кажуть, понад 12% від загальної кількості учнів – внутрішньо переміщені особи. Учитель Олександр Цвітков теж переїхав на Прикарпаття. Раніше мешкав на Сумщині. Наголошує, дітям необхідна підтримка.
Якось, щоб їх відволікти, ну, це спорт, тому ми продовжуємо працювати. Так, це терапія, тобто відволікти дітей від цих складнощів, вони не розуміють, що просто. І відбувається, ви розумієте, така ситуація буває, що повітряна тривога, чутно шахеди, як летять, а діти кажуть, та нічого, все ж нормально, давайте продовжувати тренування. Але це відображається на тренувальному процесі, і тому от коли у нас з'явилася можливість працювати в Івано-Франківську і для дітей, тобто тут зовсім по-іншому, тут війна відчувається набагато менше, ніж з тих регіонів, де ми. Діти повинні відчувати, що вони комусь потрібні, щоб вони не відчували себе якимось іншими. Тобто зараз така ера, інформаційна ера, де діти все бачать, і вони завдяки інтернету можуть побачити все, що відбувається навколо, і багато дітей з таких районів, де йде війна, вони відчувають себе покинутими. І щоб цього не було, потрібно їх підтримувати, перш за все, цих дітей.
У ході спілкування визначили напрямки, над якими працюватимуть наступного року, залучаючи кошти з різних джерел. Серед них обігрів у спортивних залах та їх модернізація.
На Прикарпаття приїжджає і далі продовжують приїжджати внутрішньо переміщені люди. Серед них багато спортсменів, видатних спортсменів, які представляють сьогодні не тільки нашу область, але й країну на всіх рівнях. І дуже хочеться максимально потурбуватися про цих людей і допомогти. Сьогодні я зробила таку зустріч, щоб дізнатися, які є найнагальніші проблеми, яких потрібно вирішувати. Звісно, це є житло. Наступне – організація відповідних поїздок для діточок. Це також і національно-патріотичне виховання. У нас є дуже багато музеїв, різних Закладів. І ми також будемо в співпраці з міжнародними донорами організувати такі поїздки саме тих людей, які приїхали на Прикарпаття, які залишилися і вже тут проживають.
Під час зустрічі учням та педагогам ВПО передали продуктові набори від міжнародних партнерів. Саме з донорами надалі працюватимуть, щоб вирішити проблемні питання юних спортсменів. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.